Всім привіт, народ. Wargaming анонсує новий такий міні-марафон на 2 тижні в вигляді бойової перепустки. Тож давайте подивимося, що нас там чекає. І подивимося на ТТХ танка, який буде за бойову перепустку. І також я розкажу декілька дрібних фішок, як швидше та краще пройти цей марафон, ну і легше. З вас вподобаєчка та підписочка, з мене більше корисної інформації. Тож їдемо дивитися відос. Ну, це інсталяція з Термінатора другого. Давайте трішки перемотаю до самого цікавого. Круті 3D стилі були в грі. Так, це презентація. Проходити марафон, якщо ви ще не в курсі, буде з 12 по 26 січня. Вигляд бойової перепустки, я думаю, всім зрозумілий, всі знають, як це відбувається, що до чого. Ну, це презентують головного героя. Тут мав бути голий Арні. У нас тут танчик 3D стилі. Так, він тут сканує. Давайте так. Ось, саме цікаве. Показують призи за перший рівень. Стиль, третій рівень, декалька, дев'ятий рівень, надпис, ще один надпис, декальки, декальки. О, на 21-му вже перший член екіпажу оригінальною озвучкою. Угу. Також можна буде її отримати тут, я так розумію. 40 рівень. Декалька. І ось. Секундочку. Зараз давайте зловимо цей момент. Опа. Ну, я думаю, ви тут розумієте, що тут буде ще третій член екіпажу у вигляді Термінатора та безпосередньо танка. Так. Ага. І Т-1000 можна буде. Тут.
Ну, тут погано. Ну, зараз роздивимося краще. Давайте. Буде всього 50 рівнів. 50 рівнів це можна зараз, от я при вас рахую, поки ви дивитеся. 50 рівнів по 50 очок. Поділити на 5. Це виходить 180 очок в день потрібно буде заробити. Це 3,5 рівня в день вам потрібно буде прокачувати. Ну, зараз ми до цього ще повернемося. Ну і тут вже далі перестрілка. Стоп, стоп, стоп. Ось такий гарненький в нас термінатор, не можу зловити. Ну, я так розумію, що сам танк ви зможете отримати без поліпшеної перепустки. Поліпшеною перепусткою ви отримаєте його з цим 3D стилем. Ну, стиль цікавий, прикольний, мені подобається, як виглядає. Ви напишіть в коментарях, чи подобається вам такий 3D стиль. Ну, виглядає футуристично, дуже, як на мене, гарно. І наш Т-800 переграє Т-1000 у вигляді AC/DC. Ну, ВГ вміють робити гарні ролики. Я думаю, тут всім ще зрозуміло, що буде марафон у вигляді бойової перепустки, буде 50 рівнів. Один рівень, якщо вони нічого не змінять, це 50 очок, тобто 2500 очок за 14 днів. Це виходить 180 очок в день. Якщо будуть ще додаткові очки за задачі щоденні, тобто це вже менше. І за бій ви на танку отримуєте приблизно 7 очків. І 7 очків. Тобто ви можете підрахувати, що це плюс-мінус 20-30 боїв в день, навіть менше буде вам достатньо, щоб збирати, не потіючи цей танк. Отож, давайте перейдемо до мене в Телеграм. І ось ТТХ. Вибачаюся за якість зображення, але основне можна розгледіти. Я не буду конкретно вдаватися в кожну дрібницю по танкові, скажу коротко. ДПН в нього буде нижче, ніж прокачуваної 32-ки. Натомість в нього буде краще зведення та кращий розброс на 100 метрів. Якщо в 32 0,36, то тут вже 0,32. І зведення буде на 0,2 секунди швидше. Ще тут буде краща динаміка.
Максималка залишається та сама, але в чому заключається краща динаміка? Це кількість лошадиних сил, вибачте за мій російський, на одну тонну на масу танка. Тобто він зможе швидше набирати свою максималку та зможе краще крутитися. Думки по танку: непоганий, не повний кактус і не повне імбіще. А тепер давайте перейдемо до фішечок. Давайте я перемотаю до цих рівнів, до цієї прогресії рівнів. Дивіться, 50 очок — це все добре. Давайте згадаємо про минулі бойові пропуски. Минулі бойові пропуски була така фішка, що коли ти досягаєш свого максимуму очок на одній із технік, тобі дають додаткові очки за закриття цього танку. Найпростіше закрити ось цей ліміт очок на шостих рівнях, там 100 очок. За день, за вечір, в принципі, це реально зробити. І тобто, ви фармите очки, граючи на техніки, ви фармите очки за щоденні бойові задачі. Так, коли ви закриваєте шостий рівень, ви додаткові 15 очків також фармите. Тож, ви, думаю, зрозуміли хід моїх думок. Запасайтеся технікою і буде вам щастя в його проходженні. Також не забувайте підтримувати наших воїнів ЗСУ, які боронять нашу країну, дозволять нам дивитися контент та його робити. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що все буде Україна. Зустрінемося на полях боїв.